Напівхроматична до. Аплікатуру я вам прислав. Ну, тут переваги в чому? Отвори великі, майже всі одного розміру, ну, 7-8 мм. І тому квінтові обертони у другому регістрі ідеально строять просто. Все співпадає. Іншим способом, якщо робити отвори там хроматичну або діатонічну, вони не будуть строїти. Це вже перевірено роками. І тому от я дійшов висновку, що це найкраща аплікатура по строю, і можна і з точними інструментами грати, і з баяном, з фортепіано і так далі, і в ансамблях. Тут є зона, де повністю є хроматична гама. Ну, от якщо до, то це від фа починає. Від мі. Від мі бемоль. І від ре. Тут одна септима, мала. А є варіант, коли можна робити подвійну септиму, таким каподастром. От тут. От, дірочка. Тут мала септима. Як треба велику, тоді їх місцями міняємо. Засуваємо каподастр і з'являється велика септима. Або є, роблять трубка, поворот трубки на 180, і вони змінюють своє положення. Тут ре. Ну, як правило, беру я на аплікатурі квартовій основний звук. Тут трошечки піднижено спеціально, щоб не було завищення. Або так. Дуже зручно. Цей квінтовий обертон у другому регістрі. Якраз там, де ми частіше всього граємо, мелодійний якийсь матеріал. Це дуже зручна аплікатура, вона дуже наближена до турецького кавалу, але ще маємо септиму. Кавал, він, там один палець тут взагалі не грає, і тому втрачається ще один півтон. От. То тут є септима, якась одна є. От. Немає перерви в гамі в діатонічній. Або велика, або мала септима є. А в другому реєстрі воно досягається за рахунок передування. З'являються ті септими. От.
Ось вони тут якраз.